Ну що ж, друзі, я продовжую намагатися зібрати колекцію Stranger Things Kinder Joy. Але є таке маленьке нововведення, що цього разу я хочу ще й зважити. Зважити всі ці кіндери. Тут у нас 11.04 G1R, а тут у нас 18S1. Відкриваємо. Так, у нас тут хопер не з вивороту. Ага, відкрила вона. Люди, я забула це взважить. Я забула це взважить. Так, Kinder Joy, там, де був наш хопер, важить 30 грамів. Ну що, хопера ми склали. Тепер він приєднається до всіх тих, хто зараз у нас тут на фоні, до повторок. Тому що шукаємо ми сьогодні не його, ми шукаємо сьогодні Віла з вивороту і з реальності, а також ми шукаємо сьогодні 11, тому що мені не вистачає тільки 3 фігурки до повної колекції. Всі інші фігурки у мене є. Мені 3 залишилось, 3 залишилось. Ну що, давайте заважимо зараз цей кіндер. Він важить 32 грами. Ну що, дивимося, що тут. В цій партії, походу, нема Віла. S1R і 16S1. Ну що, давайте дивитися, що тут нам попалося. Ага, тут у нас Демогоргон. І, звісно ж, це наша повторка. Бо Демогоргон такий у нас є, і він направляється до наших повторок. Ну що, важимо наступний кіндер. Вага 34, він важче, ніж цей Демогоргон. У мене всі кіндери з різних партій. 11.04.26. G1R. І тут 21S1. Що в цьому? Ага. Ага, ось чому воно таке важке було. Воно було таке важке, бо в нас чергова повторка. В нас чергова повторка. Зараз у нас Робін і Стів, які були зв'язані. Ну що, Робін і Стів, ви направляєтеся до повторок. На жаль, ви в мене вже були, тому ваше місце з повторками. Ну що, ми важимо наступний кіндер. 31 грам. Такого ще не було, такої ваги ще не було. Щось тут тарахтить. Ми зараз дізнаємося, що. 11.04, така сама партія, як там, де Робін і Стів. Далі тут у нас G1R те ж саме, а тут 19S1. Ну що ж, друзі, мені так страшно, я так багато грошей на це просрала. Мені треба щось нормальне. А тут у нас просто Стів. А тут у нас просто Стів. Стів, який піде до своїх братів повторок і буде там сидіти, чекати, <laughs> поки ми знайдемо Віла і 11. Ну що ж, ми важимо наступний кіндер.
34. Здається, я знаю, що це може означати. Я ні на що не натякаю, звісно, але така ж вага була тут. Тут інша партія 903. Буковки S1R, а тут у нас 43S1. Давайте відкриємо. О! А чого? А чого у неї вага така ж сама, як у Робін з Стівом? Ось цією фігуркою у мене є повне непорозуміння. Я не розумію, це мама Віла чи це Ненсі, бо я думала, що це Ненсі, але хтось написав в Тіктоці, що це мама Віла. От у мене тепер є питання, ви знаєте, що це за фігурка? Хто це? Розсудіть, будь ласка. Ну що ж, ми продовжуємо зважувати кіндери. Наступний кіндер теж важить 34 грами. Тут у нас теж 9,03. Тут у нас S1R, а тут у нас 48S1. Ну що, давайте дивитися, що у нас ховається під 48S1. Опа. Під 48S1 у нас знову ховалися Робін і Стів. Мені здається, що в цю фігурку все ж таки можна знайти по вазі. Зважуємо наступний кіндер. 32 грама. Теж 9,03, дуже стара партія, блін. S1R. А тут у нас 47S1. Ну що ж, перевіряємо. Ага, тут у нас ховався Еді. На жаль, у мене це теж повторка, але цікаво. Зважуємо наступний кіндер. Тут 31 грам. Це теж уже новіша партія, 11.04. Далі, ой, як незручно тут пропечатано. Я вам зараз скажу, що тут. G1R. Тут G1R, дуже незручно пропечатано якось. А тут 7S1. Ага, тут у нас Еріка. Еріки у нас уже дуже багато. Еріки у нас вже дуже багато. Ну ладно. Еріка так Еріка, йде до повторок. Зважуємо наступний кіндер. Тут вага теж 31 грам. Тут що, теж Еріка? Непонятно. Ну, партія теж 1104, теж G1R. А тут 20S1. Такого ще не було. Ну що ж, давайте дізнаємося, що ховається під 20S1. Ага, в нас тут ховався Лукас. По Лукасу, до речі, це у мене буде перша повторка. Може, другу колекцію почать збирати? Наступний кіндер.
Так, тут вага 32 грама. Так, ну партія тут теж квітнева, тут теж G1R, а тут 22S1. Давайте відкривати. Тут, здається, якась має бути фігурка. Ой, блін, відкрить. Тут у нас 11, але така 11 у нас вже є. Але це буде перша повторка. Зважуємо наступний кіндер. Теж 34 чи 35? 34 все ж таки. Блін, мені <laughs> не хочеться знову отримати їх. Я не хочу їх. По даті у нас партія теж квітнева. Тут теж G1R. А тут 23S1. До речі, у нас щойно було 22S1, я пам'ятаю. Ну, блін, ви мене вже дістали. Що я можу сказати? Нам третій раз трапилися Робін і Стів, і третій раз вага була 34 грами. Тому я можу сказати 100% вже, що якщо ви зважуєте кіндер і він важить 34 грами, то ви знаходите Робін і Стів зв'язаних. От якщо вам не вистачає саме цієї фігурки, можете йти в магазин з вагами, тому що це важить 34 грама. А я дуже сподіваюся, що більше вони мені не трапляться. Так, важимо наступний кіндер. Цей кіндер важить 33. Це вже 04.04. Тут теж G1R. А тут у нас 14S1. Давайте відкривати. І тут у нас знову Ненсі, здається. Знову повторка. Ідеш до повторок. Зважуємо наступний кіндер. 31 грам! Ура! Це буде не Ненсі і не Стів з Робін. Це щось інше. 11.04 G1R. А тут 21S1. Здається, ми вже відкривали 21S1. От блін. Да, тут Лукас. Лукас. Попередній Лукас був 20S1, а цей Лукас 21S1. От така от у мене повторка. Хтось розбирається, коди взагалі працюють, чи я зря зараз це все роздивляюсь. Ну що, зважуємо наступний кіндер. Ой, він не хоче важитись. 30 грам. Менше, менше. От тут щось інтересне. Так, 11.04. G1R. А тут 3S1. Ну, такого у мене ще не було. Що може ховатися під 3S1? Блін, не відкрилось.
Ага, понятно. От така ось 11. Ось така ось у нас Джейн. Тепер у мене є ще одна повторка. Ну, точніше, це перша повторка цієї фігурки у мене буде. Так, ну що, поки що якось мої пошуки не дуже вдалі. Але ми розкрили рівно половину, розкрили 15 кіндерів, і я хочу вірити, що в наступній половині у нас буде хоча б якийсь Віл або хоча б 11 з вивороту. Я дуже на це сподіваюся, і їх я розпакую в наступній частині. Тому ставте лайк, підписуйтесь і не пропустіть. А ще, блін, моліться, щоб тут були ці фігурки. Дякую, що дивились мою розпаковку.